Астрологічний прогноз. Важливий аспект найближчих днів – це квадратура від Сатурна до Меркурія. Це Меркурій означає теми комерції, бізнеса, роботи, заробітків. Тому люди в ці дні, серйозно стикаються з серйозними запитаннями, серйозними викликами щодо своєї роботи і комерційних питань. Значить, Сатурн стоїть на місці, і люди, вимушені зосередити на цьому увагу. Значить, потім Сатурн розвернеться назад, і люди, виходячи з ситуації через 10 днів, почнуть вже, там через 5, через 10 днів почнуть вже вирішувати питання, виходячи із ситуації. А зараз питання комерції загострюється. Також Меркурій пов'язаний з рухом, з просуванням, з поїздками. Тому можуть бути затримки в поїздках. З точки зору наступу Збройних сил України, цей аспект, він означає, що стикаються з перешкодами. Сатурн означає, захисні укріплення Російської Федерації, перешкоди контрнаступу. І поки цей аспект, тобто 14-17 числа, вивчають ситуацію цих захисних споруд Збройні Сили України. До речі, хочу нагадати, що Марс знаходиться в з'єднанні з Ліліт. Це означає, що люди можуть лаятися, скандалити, а на війні, чесно кажучи, це не дуже, такий вдалий аспект для того, щоб просто сміливо і супершвидко йти вперед, бо Марс означає сміливо і супершвидко, а Ліліт означає помилка. Але на такому аспекті можна, спровокувати противника на якісь невірні дії, тобто, грубо кажучи, обманути на війні. Тобто, тому найближчі дні на війні це тема обману, а також помилок. Значить, оцей Меркурій, він означає все розміркувати і хорошенько продумати. І це більш такий, вдалий варіант найближчими днями розвитку подій, коли люди, серйозно продумують те, що вони роблять. І не поспішати, раджу в ці дні, поспішиш, людей насмішиш. Значить, далі <clears throat> в четвер місяць з'єднання з Ураном в день. Уран означає несподіванки. На війні несподіванки – це міни, обстріли. Тому, хто в небезпечних місцях, в четвер, можуть бути несподівані такі історії. Значить, у п'ятницю місяць у Близнюках, Близнюки, цей аспект буде підкреслено в п'ятницю і ще й місяць стане до квадратури до Сатурна. Якщо у вас в п'ятницю буде депресія або такий, відчуття, що все погано, по-перше, це тимчасово, поки є аспекти до Сатурна, потім через декілька днів це пройде. А по-друге, це дійсно, дні, п'ятниця особливо сильно замислитись, реально Сатурн над своїми планами, над своїми, організацією свого життя, і це імпульс, щоб зробити все більш серйозно, більш ґрунтовно, а не поверхнево. Якщо ви бачите дійсно, що все дуже погано, то це означає, що, скоріш за все, як в значить, казки про трьох поросят, поросятко побудувало свій дім з соломи, а треба насправді будувати з каменю. Тобто це сказка про трьох поросят зараз відбувається, як треба будувати свої події. Що дійсно Сатурн каже, що треба з каменю і треба серйозно. Люди, які не люблять невідоме, для них близько 19 червня неприємний період, бо Сонце в квадратурі до Сатурна, планети невідомого, 19 червня, ну плюс-мінус 3 дні. І це означає, що хорошо рухатися вперед, не користуючись в ці дні, ну, раціональністю, а користуючись інтуїцією, передчуттям. А також ці квадратури між близнюками і рибами означає, що в спілкуванні, в руху, в інформації треба дуже велика гнучкість, тобто не прямолінійність, а різні підходи, гнучкість — це для такого, щоб, ну, якби для лінійного розуміння ситуації це не підходящі дні. Тут треба комбінувати гнучкість риб, от як вони в морі або в річці плавають, вони не стоять на місці, дуже ну, змінюють свою позицію. І близнюки означають теж змінювати свою позицію. Тому зараз дні, коли на війні, на фронті і в житті, ну, людей треба під лежачий камінь, вода не тече. А стихія води – це риби, а близнюки – це рух. Тому це дуже рухливі дні, коли треба, ну, не прямолінійно діяти, а дуже змінювати свою позицію. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.